Одними із перших до рідного краю прилітають шпаки. Дорослі й діти роблять для них будиночки, які називаються шпаківні. Уявіть, як зрадіють пташки, побачивши новий будиночок, і почнуть облаштовувати своє нове житло. Пташки роблять всередині затишне гніздечко, захищене від дощу і вітру. Давайте згадаємо правила поведінки у природі та пограємо. Я називаю певну поведінку біля пташиних гнізд, а ви кажете, можна або не можна це робити. Почали. Чи можна підходити близько до гнізда? Милуватися красою птахів. Брати додому пташенят. Слухати пташиний спів. Голосно кричати. Прибирати сміття, щоб птахи не скористалися їм як їжею. Допомагати пташенятку, яке випало із гніздечка. Руйнувати гнізда птахів. Рятувати гніздечко, яке впало з дерева. Вішати шпаківні птахам. І птахи вам скажуть дякуємо.